Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Відкриваємось для Божого благословіння, воно для тебе, воно у Христі. Бог любить тебе, Він втішає, Він зцілює, Він підіймає, Він благословляє, і Він хоче потужно рухатись в твоєму житті. Амінь. Трошки пару слів про Пасху. Біблія говорить, Пасха наша, Христос, закланий за гріхи наші. Пасха – це не просто похід до храму раз в рік. Пасха – це не просто покрасити яйця. І ти не розумієш, чому Христос пішов на хрест, чому Він помер на цьому хресті, чому над ним знущалися, що це дає мені. Пасха – це не свячена ковбаска, зараз скоро будуть ці пісні. Скоро буде Пасха, свячена ковбаска. Це не свячена ковбаска, це не свячені сто грам, це не просто трошки випити вінця для настрою. Це щось більше. Це про Бога, який залишив небо, прийшов на цю землю, був хрещений у тридцять років, три з половиною роки звершував свою місію, пішов на хрест як Спаситель всього світу, і який бажає спасти особисто тебе, щоб ти став сьогодні дитиною Божою і прийняв Його своїм особистим Господом та Спасителем. І ось коли ми сьогодні святкуємо Пасху, дуже важливо, багато релігіозних людей, для них Пасха проходить мимо. Вони взагалі не розуміють, що вона дає і в чому суть Пасхи. І ось Пасха пройшла, а людина так і не розібралася і не зрозуміла, що таке Пасха. І ось написано в Біблії, Слово Боже, священне Писання, Святе Письмо, вірою Мойсей справив Пасху та пролиття крові, щоб винищувач первістків не торкнувся їх. Нам треба мати віру про Пасху. Пасха – це Христос. Прийняти вірою Пасху, вірою Христа закланого за нас, померлого і воскреслого. І що це мені дає? Зцілення, спасіння, благословіння, життя вічне, майбуття, Божий прихисток, Божу охорону, Боже благословіння, свободу. Це все в Пасхі.
Коли я святкую Пасху, це я святкую перемогу Христа над темрявою, над смертю, над пеклом. І це щось мені дає. Тому ти можеш вірою прийняти Пасху, а можеш просто і далі ходити в храм і не приймати Пасху вірою. І нічого в твоєму житті, на жаль, не зміниться. Тому май віру Божу в Ісуса Христа і прийми вірою Пасху. Христос закланий за гріхи наші. Амінь.